Вітаю, шановні пані і панове, глядачі нашого каналу «InfraShkil». Сьогодні ми поспілкуємося про те, яким чином французька преса зреагувала на операцію українського СБУ «Павутина». Звісна річ, тут все починається з дуже простої фрази. Чисте захоплення. Тобто вся французька преса висловлює тою чи іншою мірою захоплення цією операцією. Технічні видання з технічної точки зору, військові з військової, мілітарної і загальнополітичні висловлюють своє захоплення, що це відбулося попри усі прогнози стосовно того, що Росія сильніша, більша, потужніша, і вона домінує зараз на театрі бойових дій, на лінії бойового зіткнення. Постійно лунає інформація про захоплення якогось села, якоїсь посадки. Тут на тлі цього отримали абсолютно зворотню реакцію. І це приємно дивує тих, хто підтримує Україну. І вони отримали зараз посилений голос. Отже, французькі ЗМІ не приховують захоплення зухвалістю і міцністю удару, який було здійснено українцями проти російської стратегічної авіації. Le Monde у матеріалі щодо цієї операції під назвою «Війна в Україні. Київ демонструє свою ударну міць, бомбардуючи російську авіацію своїми дронами аж до самого Сибіру». В цій статті підкреслюється відсутність можливості у Росії зараз, після операції «Павутина», успішної операції, знову ж таки, тут підкреслює видання, що не може Росія розраховувати на те, що заховає свої найдорожчі військові атрибути десь далеко за Уралом, Сибіру, десь там на Амурському краї, враховуючи, що кілометраж до льоту величезний, там 5 тисяч, 6 тисяч кілометрів від лінії бойового зіткнення в Україні, неможливо долетіти, там полегшена охорона. Охорона відбувається за допомогою строковиків. Звичайно, що строковики не мають можливості і бажання викладатися там в обороні російських літаків. До речі, ми бачили ж відео, на котрому отакий строковик ледве не тішиться тому, що відбувається з тим, що він мав би охороняти як зенітник. Ну і відповідно, головний акцент у статті Le Monde властиво географічному розмахові операції. Те, що вона відбувалася від півночі російської аж до Далекого Сходу, за Уралом і в Сибіру. Тобто сам географічний розмах шокує. Ну чому? Тому що Франція завжди була шокована такою величезною територією, яку обіймала Росія у своїх кордонах, Російська імперія. Тобто раніше і нинішня, вже зменшена, дещо скорочена Російська імперія, також все одно це викликає, ну, скажімо, подив. І не можна вживати там слово вже однозначно захоплення, особливо зараз. Але подив надалі ця імперія своїми розмірами викликає. Le Monde публікує спеціальну карту, щоб показати відстань від лінії бойового зіткнення до уражених точок.
Демонструючи, що відстані вже перестали бути для України перешкодою. Те, що було перевагою Росії, вона вже поступово втрачає. Посилаючись на СБУ, стверджують в Le Monde, що 41 літак, за даними СБУ, було уражено. Скільки з них було втрачено повністю, від яких лишилося тільки попіл, який можна потім підмести після завершення цієї операції «Павутина», скільки можна буде відремонтувати шляхом канібалізації, тобто з двох робити один, а то й з трьох робити один літак. Цих даних поки що, звичайно, Le Monde не наводить, тому що насправді це дані специфічні і не є предметом вони дослідження цієї статті, бо ця стаття досліджує просто неймовірність події, неочікуваність і, звичайно, це не може не викликати захоплення у авторів матеріалу. Ліве видання Libération також практично дуже подібний дає заголовок своєї статті: «Ворожа авіація атакована дронами аж до Сибіру. Україна зненацька застає російську армію під час операції «Павутина». І стаття виходить під рубрикою «Зухвалість». Це хороша інформація про те, яким чином викликає, які емоції викликають у журналістів і у читачів буде викликати відповідно також сама факт, сама подія. І відповідно так само вона і маркується. Зухвалість. Фахівець, якого запросила Ліберасьйон для коментару цих операції «Павутина», успішної операції «Павутина», властиво фахівець наводить приклад успішної роботи САС у 1942 році в Африці, коли у Лівії було ними атаковано німецьке летовище за сотні кілометрів від фронту. Фахівець підводить підсумок: це дуже сміливо, зухвало, спритно і, головне, недорого. Ділове видання L'Opinion також не втрималося від того, щоб у своєму титулі не згадати Сибір. А саме так воно назвало свій титул. Українські дрони завдають тяжких втрат російській авіації аж до самого Сибіру. І далі каже: вражаюче, бо далеко і масштабно. І видання робить свій висновок, що ця операція, можливо, стала найвідчутнішим, найболючішим і найбільшим ударом по російській авіації за усі 3 роки повномасштабного вдертя Росії в Україну. А агенція France Press пише, що у своїй статті, бо вона підготувала окрему статтю під назвою «Що ми знаємо про вражаючі атаки українських дронів у Росії?». І також погоджується з попереднім виданням, що це найголосніша, найефективніша і найуспішніша атака українського війська з 2022 року. Звісна річ, тут можна сперечатися, чи найуспішніша, але, напевно, така, яка зробила акцент на усьому цьому 25-му році, 100%. Також Le Monde цитує одного з виробників українських дронів Нікітина, який твердить, що ця операція змінить хід війни. І це цитування є не випадковим, тому що сама стаття Le Monde властиво цьому і присвячена.
Тобто Ле Монд вважає, що це змінить хід і української війни, ну тобто російсько-української війни, але це і змінить хід усіх подальших воєн, хід не тільки самих воєн, але хід оборони важливих і чутливих ядерних передовсім об'єктів від проникаючих ударів, подібних до українського, які було завдано по російській стратегічній бомбардувальній авіації. Чому цей удар вважається абсолютно вмотивовано французькою пресою важким? Тому що він незворотній. Росія не в стані буде відновити свій потенціал носіїв ядерної зброї, які були знищені українськими копійченими ФПВ-дронами. І, до речі, далі цитують Нікітіна, який каже, що раніше тільки Мосад був здатен проводити відповідні операції. Але ситуація змінилась, каже він, і тепер настала наша черга, тобто черга України. Ну і звичайно, що деякі французькі видання розбирають технічний бік справи, що для них є вкрай цікавим, і всі фахівці, які також хотіли би познайомитися ближче, дізнатися, що саме відбувалося із дронами, як вони вилітали, як вони могли дістатися відповідних географічних точок, щоб звідти стартувати в вантажівках. Яким чином це все сталося, то властиво таким успішним дослідженням, як на мене, є дослідження видання Номерама, яке досліджує технічний бік справи. Як це все відбувалося з технічної точки зору. Не навіть військової, чи мілітарної, чи стратегічної, а суто з технічної точки зору, з огляду на те, що вже оприлюднила Служба безпеки України. Із захопленням видання повідомляє, що все це було зібрано на території самої Росії, дає знову ж адресу в Челябінську, що збиральна майстерня була розташована недалеко від офісу ФСБ, що все це було змонтовано на авто, які не кидалися в вічі і нічим практично не відрізнялися від тих, які курсували величезними просторами Російської імперії. Звичайно, газета не могла без захоплення оповісти про самі дрони. Це невеличкі пристосування, пишуть вони, дешеві і доступні практично за невеликі дуже кошти, здатно було знищити не тільки престиж російської держави, але і обороноздатність російської ядерної доктрини. ТФ, головна кнопка французького телебачення, цитує французького експерта з питань авіації, передовсім Ксав'є Тітельмана, який пояснює, як це все сталося. Пояснює, що дрони керувалися з російської стільникової мережі, в котру увійшли українські спецслужби, і це також не міг він приховати власного захоплення, коли це коментував. Це вражаюча взагалі історія, коли люди, які коментують, мають зберегти, бо експерт, він Мусить давати цю інформацію холодно, фахово, практично беземоційно. Ксав'є Тетельмана фаховість вийшла абсолютно бездоганна, бо це фахівець, а от приховати свої емоції або не зумів, або швидше всього і не захотів, тому що ну чому не захоплюватися тим, що захоплення викликає. І французька преса однозначно стверджує, що значення самої операції «Павутина» є колосальним. Головне, що воно було здійснено дуже вчасно, тому що в той момент, коли провисала система безпеки щодо майбутніх перемовин, бо зрозуміло, коли точиться розмова про перемовини, то система безпеки загалом і в Україні, передовсім, яку атакує Російська імперія, ну, звичайно, проникало в західне суспільство відчуття того, що ну все, закінчення вже близьке, треба будуть згортатися події. І тут на тлі розмов про згортання ось такий ефективний, влучний і, головне, як вважає практично вся французька преса, вчасний удар у формі операції «Павутина». Називає, французьке телебачення називає операцію «Павутина» стратегічним ударом, ударом в саме серце російської обороноздатності. Росія буде змушена зміцнювати оборону усіх своїх баз без винятку. Тобто для цього треба буде відтягувати протиракетні, протиповітряні засоби і з лінії фронту, і від великих безпечних міст, таких як Москва і Ленінград. Відповідно, це буде тягнути за собою небезпеку для мешканців цих міст, а небезпека для мешканців може викликати, ну, певне незадоволення станом речей. Хоча я вважаю це малоймовірно, але французькі журналісти вважають, що такий тиск на суспільство може мати певні наслідки. Французька преса також аналізує реакцію російського керівництва, тобто її відсутність. Бо дуже часто так буває, і це відмічає властиво видання Le Monde, що російське керівництво, коли не має щось сказати, мовчить. Або тоді, коли завдано удару в місце, яке вони не очікували його цей удар дістати, також відбувається мовчання. І Le Monde відмічає, що до кінця дня не було жодної реакції з боку Кремля. Ну та, відверто кажучи, і досі немає жодної реакції з боку Кремля, окрім тої, що її оприлюднив після розмови з Путіним особисто Трамп, який випередив Путіна в інформації про те, що Україна зазнає серйозного удару у відповідь, заявив Трамп, бо його люб'язно зобов'язав це зробити, я так розумію, Путін, бо йому було незручно надалі виглядати тим, який визнає завдання удару по російській стратегічній авіації Україною. Також Le Monde далі продовжує цитувати Путіна, який нещодавно буквально заявив про те, що ці атаки були терористичними. Ну, не дуже розібралися в Le Monde, які саме терористичні атаки мав на увазі Путін, але висновок вони роблять абсолютно правильний. Вони стверджують, що в будь-якому випадку і будь-які атаки України проти військових об'єктів Росії Росія трактує як акти тероризму. Ну, бо, зрештою, Росія досі не визнає владу в Україні легітимною і всіх називає терористичним Режимом чи просто режимом в Києві. Властиво про це також нагадує Ле Монд з тим, щоб продемонструвати ставлення Росії, гіпертрофоване ставлення Росії до того, що міг зробити режим з їхніми літаками. А Ліберасьйон розглядає це під іншим кутом зору, і я вважаю, що тут вартувало би навіть зацитувати те, що стверджує Ліберасьйон. Розповідаючи про наслідки російської стратегії, вони вважають вчасність удару не тільки в тому, що були перемовини і провисала ситуативна безпека на лінії бойового зіткнення. Вони вважають зовсім по-інакшому. Ось цитата. Москва, схоже, була сповнена рішучості скористатися ослабленням української оборони та обстрілом цивільного населення, а останні тижні, щоб розширити зону фронту на північному сході України і змусити українську армію розсіятися. Ну, звичайно, це такі апокаліптичні плани Ліберасьйон можна коментувати, можна ні, але в будь-якому випадку, як підтвердження вчасності завданого удару операцією «Павутина», ну, можемо також погодитися. Я особисто згоден, якщо принаймні так вважають аналітики цього достатньо фахового видання і авторитетного видання. А також, звісно, усі практично французькі ЗМІ без винятку цікавилися перспективами російської оборонної доктрини. Тобто ми маємо на увазі, звичайно, ядерну тріаду. Бо головна в ядерній тріаді – це повітряні ракетоносці, якими так хизувалося і так бахвалилося завжди і Совєтський Союз. Совєтський Союз, може, не так бахвалився, як просто їх мав, а от Росія путінська цим властиво тільки хизувалася. Бо враховуючи, що практично усі ці літаки перебували на момент їхнього початку хизування в Україні, але, на превеликий жаль, різними інтригами, тисками і використанням передовсім підступних дій Заходу, ці літаки було переміщено до Росії. Ну і от, властиво, Україна прийшла по них з своїми FPV-дронами. І та ж Ліберасьйон цитує Зеленського, який буквально напередодні операції, вона так натякає, напевно ж він щось знав, каже Зеленський, цитую за Ліберасьйон, що ситуація на фронті тяжка і необхідно робити все, щоб війну переносити на територію ворога, на територію того, хто цю війну в Україну приніс. І це сталося, констатує газета, роблячи підсумок цілого матеріалу саме цією фразою. І далі видання стверджує, що, за словами Зеленського, були дії у вигляді вражаючого приниження російської авіації. Бомбардувальники, які вартують сотні мільйонів доларів, знищені за допомогою невеличких дронів та дерев'яних будиночків. Ну, звичайно, в дерев'яних будиночках тут є така спеціальна, я би навіть сказав, можливо, французька іронія з приводу того, що яким чином і як дешево це було зроблено, просто і доступно.
І головне, зухвало і неочікувано. Саме тоді, коли від України цього ніхто не сподівався. І це добре, тому що асиметрична війна, яку проводить Україна проти Росії, дає свої вже тепер не тільки матеріальні плоди, не тільки безпекові плоди, не тільки перенесення війни в країну, з якої вона в Україну прийшла, але вона ще дає медійні перемоги Україні. І ці медійні перемоги будуть ще довготривалішими, ніж хтось міг би розраховувати, тому що це перша хвиля. Далі буде друга хвиля, коли будуть підтверджені ліквідації російських літаків. Далі буде будь-яка інша подія меншої, можливо, масштабу, меншої ефективності, але вона одразу буде перепроєктовуватися на Павутину, на успішну операцію «Павутина». Властиву історичність моменту от французи відчули чи не найбільше серед усіх інших світових видань. Дуже уважно останніх, особливо 2,5 року, стежить практично без винятку уся Франція за подіями в Україні. Як чинить спротив українська держава величезному імперському російському монстрові. І не може не викликати не тільки підтримку і повагу, а головне захоплення не може не викликати Україна у середньостатистичного француза. Тому і преса також підтримує це захоплення, тому що вона спирається на читачів, а читачі і реальне захоплення таке відчувають. Ось так виглядала операція «Павутина» очима французької преси. Перевірте, будь ласка, чи ви надалі підписані на наш канал «InfraShkil». Якщо ні, підпишіться обов'язково. Перевірте заодно, чи відмітили ви дзвіночок для того, щоб отримати постійне повідомлення про те, що з'явилися новинки на нашому каналі. Закликаю вас також ділитися цим відео у своїх соціальних мережах, на своїх акаунтах у них, з тим, щоб надати більший розголос події, бо вона цього заслуговує, бо думка французької преси насправді є дуже мажорна і дуже якісна, і, в принципі, найголовніше, вона є така, настроєва, вона передає відчуття захопленості українською успішною операцією. Дякую всім за вподобайки, за поширення цього відео, дякую за матеріальну підтримку, спонсорство, дякую, що ви додивилися це відео до кінця і поділилися ним. Все буде гаразд. Слава Україні!